Чому скульптура раптово з'являється на вулицях Львова, як сучасне мистецтво змінює наше місто і яка критика виникає довкола нових інсталяцій? Про це говоримо з нашим гостем. Це Павло Гудімов, куратор арт-центру «Я Галерея» та Львівського тижня скульптури. Пане Павло, вітаю вас.
Вітаю вас.
Розкажіть от про цей ефект випадковості, тому що львів'яни бачать, що в різних частинах міста з'являються в найнеочікуваніших локаціях якісь скульптури, якісь більші, якісь менші. Розкажіть, як взагалі виникла така ідея і чи це, це є в рамках Львівського тижня скульптури, і хто створював ці інсталяції, ці скульптури?
Звісно, оцей ефект неочікуваності, він є частиною фестивалю. Фестиваль – це завжди інтрига. Фестиваль – це можливість висловитися в публічному просторі скульпторам, і ми його робимо вже вчетверте. Якщо ви знаєте, перший, перший рік, це двадцять другий рік, ми восени, в листопаді місяці, започаткували цей фестиваль разом з містом, разом з обласною військовою адміністрацією, разом з купою інших інституцій. І важливим ефектом тоді було а, дати людям трошки відволіктися від війни і поговорити трошки про культуру, про мистецтво, про те, що ми захищаємо, як ми захищаємо, що таке суть, що таке зміст, що таке цінність. І, власне, тоді ми зробили проект «Хаос», але він не передбачав ніяких інтеграцій в публічний простір. І вже наступного року почали якраз вся, вся така, знаєте, у нас є рада, куди входять скульптори, куратори, архітектори і так далі. І вже почали говорити, ну, дивно, ми знову говоримо про скульптуру в закритих просторах, а скульптура проситься назовні. Давайте будемо ставити якісь речі так само на вулиці, в районах, на в скверах, для того, щоб люди більше бачили, щоб вони відчували, що сучасне мистецтво прийшло до них, а не тільки вони мають прийти до сучасного мистецтва. І двадцять третього року ми зробили такий пробний формат, як вулиця скульптури. А от уявіть собі, вулиця Шевченка, як ви знаєте, він був художник і поет, і ідентифікував себе більше як художник. На вулиці Шевченка з певною присвятою самому Тарасу Григоровичу ми зробили декілька сучасних об'єктів, які поставили, власне, не так, як ставлять пам'ятники і монументи, да, а поставили дуже камерно. Щось на газоні, щось біля магазину стоїть, щось в маленькому такому скверику, палісаднику. І ось, власне, це вже викликало масу різних думок. І ми зрозуміли, що так, от, власне, саме так воно працює. Ти не можеш, по-перше, це все тимчасове, і ти не можеш задовільнити всіх.
Тому що ти ніколи всіх не задовільниш якоюсь мистецькою роботою, якимось там, скульптурою чи якоюсь цікавою пам'яткою. Але однозначно ефект є в тому, що люди починають про це говорити, люди починають а, про це думати, люди починають про це писати. Тому будемо вважати, що в двадцять третьому році це бойове хрещення, а воно у нас стосувалося ще не тільки вулиці Шевченка, а і парку, Стрийського парку, прекрасного, красивого, а з неймовірним ландшафтом, з неймовірною природою, з неймовірними деревами. І ось, власне, ми тоді спільно з фундацією Юрія Сташківа «Червоне чорне» привезли з Канєва декілька скульптур, а точніше вісім скульптур, які робилися під час скульптурного симпозіуму. Що таке симпозіум? Це коли е, умовно приїжджає скульптор, йому дається камінь, і він з того каменю за певний період різьбить скульптуру. Ось такий скульптурний симпозіум організував Юрій Сташків в Каневі, і результатом стала прекрасна колекція скульптур. І цього року, до речі, ми доповнили ще дванадцять скульптур, поставили в Стрийському парку, і ми називаємо це скульптурний маршрут два нуль. Тепер можна цілих двадцять скульптур там побачити. І саме цей рік, нарешті, дав нам результат не тільки локально, з залученням прекрасних українських і львівських художників, а ще і діяти міжнародно. Тому що цього року ми отримали двох учасників фестивалю з Німеччини, Георг Вольф, який наробив найбільше шуму своєю скульптурою «Давид», і робота, яка поки що не пройшла не такою поміченою, як Георга, але Мікола Саука з Литви зробив свою семипалу руку, і вона встановлена на Лесі Українки. Українки. І ось, власне, коли ми говоримо про цьогорічний фестиваль, звісно, він не обійшовся з таким резонансом, як встановлення скульптури «Впевнена» Василя Корчового дві тисячі двадцять третього року. Це дійсно був а, шокуючий, а, шокуючий потік інформації, шокуюча інформація, а, яка призвела до багатьох публікацій в медіа, до дискусій, до зустрічі з самим Корчовим. Цього року все пройшло достатньо спокійно, і, от, власне, є декілька робіт, які викликали дискусію, і з чого я дуже радію. Наприклад, той самий Георг Вольф, робота якого була створена біля лялькового театру, там такий невеличкий сквер, там вона створювалася. Саме художник вибрав це місце, тому що це колишній а, ремісничий дім, а він називає себе ремісником від скульптури. І він каже, я от буду працювати біля ремісничого дому. І потім перевезення її на проспект Шевченка викликало е, шок. Е, а шок, виявляється, це така штука нестійка. Спочатку це була хвиля, Люди обурювалися, що з металобрухту зроблена скульптура, люди, хтось захищав скульптуру, хтось нападав, хтось казав, що треба забрати, хтось сказав, ну це ж тимчасово, і причому тут все рівно вона забереться. Але
Пане Павло, ще хочу уточнити, ви згадали вже про скульптуру Давида, яка створилася спочатку на площі Данила Галицького біля Лялькового театру і потім перемістилась на проспект Шевченка. А взагалі, от така свого роду міграція цих е, скульптур, е, чи це тільки Давид так мігрує, і який, який ем, задум, власне, переміщення цих скульптур у місті?
ну, в даному випадку переміщення скульптур відбувається тоді, коли цього прагне автор, бо, власне, архітектори міські і автор, вони спільно вибирають локації, які будуть, власне, відповідати певній концепції. Це дуже важливий момент. Тобто нічого не робиться без системи дозволів, нічого не робиться без районних служб, які допомагають з тим всім встановленням, нічого не робиться якось самостійно, тому що це є міська система, і в неї треба дуже добре вписуватися. Тому бувають, звісно, кумедні речі, наприклад, як е, історія з скульптурою Дениса Шиманського, яка зараз собі мирно сидить на, на руці у Івана Федорова. А спочатку були навіть виклики в поліцію, що це замінували скульптуру. Тобто хтось побачив в тій скульптурі е, варіант мінування. Ну, звісно, як ви розумієте, що приїхала поліція, подивилася, сказала, ну, звісно, оригінально ви сформулювали, ніхто нічого не мінував. Тому, е, якщо ми говоримо про роботу над фестивалем, то це є достатньо складна система, яка робиться вся заздалегідь, яка е, проходить оцю систему погоджень і обов'язково безпекових норм, які е, ну, елементарно е, дозволяють не травмуватися людям, <laughs> на них на голову не впала та скульптура. Наприклад, встановлення двох скульптур Дениса Шиманського на оперному, на фасаді оперного театру, ну це така достатньо складна інженерна система, де їх треба, крім того, що фіксувати знизу, ще вони фіксуються збоку, тому що це є система безпеки, яка дозволяє нам гарантувати, що всі будуть цілі, і скульптури, і люди. І ось цього року тема Львівського тижня скульптури – це діалоги. І от саме діалоги якраз і створюються в міському просторі. Коли ми, наприклад, говоримо про роботи Дениса Шиманського, який є рекордсменом по кількості встановлених скульптур, але одночасно з тим його скульптури є крихітні, маленькі скульптури, які ми, як часто бачимо в виставкових залах, десь в помешканнях, десь в музеях, але не, це не є ті скульптури, які ми асоціюємо з публічним простором. Якщо публічний простір, значить це має бути там декілька метрів скульптура, потужна, нічого подібного. І він пішов від принципу, що я хочу бачити це місто як свою квартиру. І він а, розробив проект, так само, який називається, як і Тиждень скульптури, «Діалоги», де кожна скульптура веде якісь особливу взаємодію, особливий діалог або з іншою скульптурою, як, наприклад, коні на постаменті Данила Галицького, або а, скульптура, яка встановлена на пороховій вежі, її ще треба знайти, або скульптура на площі Коліївщини. Подивіться на це. Тобто їх є зараз п'ятнадцять, і ви їх можете шукати, є багато публікацій, є сайт львів скалпчер крапка орг, і ви можете відшукувати ті скульптури, вони мають бути сюрпризом.
Е, Пане Павло, м, хочу також запитати, от е, ці маленькі скульптури, які з'являються в різних частинах міста, в принципі, вони, е, з- якщо судити по коментарях людей у соцмережах, по, по відгуках, та, а, вони, в принципі, сприймаються.
В той час як... Так.
А от давайте поговоримо про такі великі скульптури, а, які е, справді ви- викликають запитання у львів'ян. Наприклад, бульбашка е, біля Оперного чи Семипала рука на е, вулиці Лесі Українки. Е, Можемо пояснити, е, що означають ці скульптури?
Ну, звісно, якщо ми кажемо про бульбашку, то я, до речі, в своїй стрічці дев'яносто відсотків всього, що я бачу, це дуже такі позитивні відгуки про бульбашку. Якраз люди зчитують іронію, люди зчитують певний момент того, як автор співпрацює з якимись історичними подіями. І бульбашка виникла в тому місці, не конкретно в тій точці, бо іноді, знаєте, люди критикують, кажуть, що саме в тій точці не стояв там пам'ятник Леніну, наприклад, чи е, пам'ятний знак Адольфа Гітлера, або пам'ятник Сталінської Конституції, або Ян Казімір Третій. Тобто ми е, говоримо про те, що приблизно плюс-мінус там сто метрів це була така територія, де е, кожна влада хотіла замаркувати свою присутність і поставити свої символи. А як ви розумієте, зміни відбувалися часто в двадцятому столітті, тому е, часто змінювалися ті символи. І ось, власне, ми е, якраз з Володимиром Семківим, автором, автором е, скульптури «Бульбашка», якраз говорили про те, що дуже важливо мати оце історичне підґрунтя, тому що е, скільки всього було, а воно все зникло, як мильна бульбашка. Тому що прийшов інший час, і вже ніхто не хоче бачити тут щось з попереднього періоду. І це зрозуміло, тому що це дуже такі ну, скажімо, ідеологізовані і політизовані моменти. А бульбашка сама по собі говорить про плинність, швидкоплинність часу і про те, що ми з вами е, живемо, е, крім того, що з, самі всі в бульбашках певних, але е, ми розуміємо, що ця бульбашка, вона в будь-який момент може лопнути просто. І все, і нічого, і буде знову порожнє місце. І тому величезна залізна рука тримає оцю рожеву. Для автора було принципово оцей такий популярний колір рожевий. А то, що стосується семипалої руки, то, як я вже казав, вона найменше отримує якихось коментарів. І для мене це трошки загадково, тому що така сюрреалістична деталь в місті, її можна було б дійсно вже на мем давно перетворити якийсь, але ні. Сам е, Міколас, він говорить про те, що це про інформацію, про викривлення, про ті всі моменти нашої реальності, коли ти дивишся на семипалу руку і перед тобою постає вибір. Вірити чи не вірити, існує чи не існує. Тому він сам приїхав встановлювати цю роботу і сам розказував про неї, захищав якби свою теорію, свою концепцію. Але е, мені здається, що саме дві скульптури – це Давид і Володимир Семків, е, Загата, так звана Загата, хоча вона офіційно без назви, яка встановлена біля театру Курбаса. От вони викликали якусь таку е, реакцію відторгнення. При тому, як не дивно, дуже багато коментарів вони ґрунтуються на тому, що саме іржавий метал, ну, от, наприклад, той самий Георг Вольф, він біля Jam Factory на Хмельницького поставив іншу роботу Quattro Curvi, це така собі закручена така хромосома, така спіраль, пофарбована в червоний колір. Ну, ніц, ніякої особливо рефлексії, да, класна така деталь, дуже естетські. А ось е, Давид, а ще й до того ж із іржавого металу, він дійсно для людей трошки виглядає диким, тому що ми не звикли, що метал, хоча у всьому світі саме те, що ми називаємо чи чавун, чи а, сталь, чи кортен, якщо іржавий метал, да, це є матеріал двадцятого століття, другої половини двадцятого століття в скульптурі. Маса скульпторів саме реалізовували свої роботи для того, щоб відійти від каменю, бронзи. А, і ну, ви самі розумієте, що оцей обмежений, обмежений діапазон матеріалу, він вже був замарений певною ідеологічністю в камені і в бронзі. Да? А вони кажуть, ні, ми не хочемо в камені, ми не хочемо в бронзі, ми хочемо а, в матеріалі, який би а, дисонував, який мав би так само прекрасний колір і так далі, але це не має бути дорогий матеріал, це має бути Умовно, як хтось писав, зроблено з металобрухту. Так вони праві. Це на металобазі, з металобрухту купується матеріал, і з нього створюється, зварюється, власне, ця конструкція. А по Георгу Вольфу я хотів би уточнити, що він так само, як зрілий німецький художник, він в Академії мистецтв провів відкриту публічну лекцію, яка анонсувалася, для того, щоб розказати про те, як він пов'язує цю скульптуру з нашою спадщиною і взагалі з Україною. Зокрема, він спирається тут на роботу Олександра Екстер і на роботу Казимира Малевича. Власне, він показував прям супрематичні композиції, які його надихали для того, щоб він, власне, зробив це просторово. Ну, ні для кого зараз е, взагалі не секрет, що саме український авангард початку ХХ століття, він е, є один з найвідоміших в світі, і внесок такого скульптора, як Олександра Архипенка, в створення нової скульптурної пластики в світовій спільноті, він є грандіозним.
Е, Пане Павло, так е, хочу все-таки повернутися до е, того, аби ми е, тлу- е, розтлумачували значення е, скульптур чи інсталяцій, які з'являються на вулицях міста. І, зокрема, ми знаємо е, і бачимо багато, е, в тому числі і критики, е, зокрема, з приводу е, інсталяції е, Давида, так? Е, Скажіть, як взагалі, як е, митці реагують на цю критику? Тому що, ну, справді, може не, не усім подобатись мистецтво, і це не обов'язково, що е, має сподобатися ця скульптура усім. Але як, як от реагують, чи, м, чи не приносить це якийсь певний такий е, біль для митця, що його скульптуру критикують, чи що вона не сподобалася? Як, яка реакція?
Ну, я хотів би розказати за Георга Вольфа. Ну, тобто, коли він встановлював скульптуру, у нас був діалог на цю тему. Він каже про те, що якщо ви думаєте, що тільки тобто в Україні не будуть розуміти такі речі, це неправда. Тобто у всьому світі лише невелика частина людей орієнтується в сучасному мистецтві, а всім іншим це некрасиво. Просто некрасиво. Чому? А тому, що некрасиво. І це є нормальний варіант. Він каже, я готовий до різних, різних випадків, і я це чудово розумію. Тому для нього це не є там шок якийсь, або для нього це не є інформація, яка нова, і він скульптор, який більше шістдесяти років якби має е, своєї людської історії і більше сорока творчої історії. Тому ми на сьогоднішній момент говоримо, що і молодший скульптор, наприклад, Володимир Семків, він вже стільки наслухався е, про свою скульптуру, яка стояла, прямостояча, яка стояла на залізничному вокзалі, що Для нього тепер взагалі немає здивування, якщо хтось починає, як ви кажете, критикувати, але, в, наприклад, в Фейсбуці це назвати критикою важко. Іноді, звісно, є якісь розмірковані, але в більшості випадків а, йдуть достатньо примітивні, примітивні, от, наприклад, зажата його скульптура біля, а вона говорить про стан, про стан, який ми з вами переживаємо, коли нам важко, коли ми згруповуємося, коли ми сидимо і думаємо про майбутнє, але ця поза, вона надзвичайно важлива. Тобто, коли ти зібраний докупи, ти як камінь, ти міцний. І ось, власне, його відливка цієї скульптури з кортену або з чавуну, скорше, з чавуну, і е, це така патина красива цього чавуна, вона викликала а, зауваження по двох речах. Перше, почали е, більше, я, те, що я читав, говорити про те, що ця поза, вона нагадує їм позу, як люди в туалеті сидять, а, але з іншої сторони їм не подобається матеріал. Якщо б вона була зроблена красиво якось і так далі. Львів має бути м, завжди на висоті з точки зору порядку, з точки зору поваги до, і до художника і так далі. А висловлюватись як завгодно. Ми і тому е, не хочемо повернення до, знаєте, радянських е, тоталітарних реалій, може, і сучасності, коли всі мають мати одну думку, всіх має бути один стандарт і так далі. Тобто це лише спроба відійти від того, щоб в публічному просторі були присутні тільки якісь символи влади, політики, історії і так далі. Дати просто можливість художнику висловитися як громадянину в публічному просторі. Звісно, в рамках всіх законів України, тому що це важливий момент.
А до, а, до речі, ви згадали про скульптуру «Зажата». Я додам, що це, ця скульптура, м, до речі, найбільше мені імпонує. Та? А, тобто вже якийсь такий діалог, якесь таке розуміння е, в цій, в цій е, інсталяції е, є. Е, скажіть, будь ласка, як на ваш погляд, от, е, тиждень скульптури «Діалоги», та? Е, встановлення е, цих скульптур, чи, чи такий діалог е, воно викликало, як очікувалося?
Чесно скажу, я думав, що достатньо велику кількість нарікань викличе робота того самого Дениса е, Володимира Семківа, яка називається «Ноги», або «Діалог», або «Ноги», яка стоїть біля пам'ятнику Зуна з руками. Один з авторів Любомир Медвідь. І ось, власне, ми думали, що це якраз буде якийсь момент, коли у людей виникне, виникне оце розуміння діалогу, прийняття чи не прийняття, але в цілому містяни дуже спокійно сприйняли цю скульптуру. В той час, як в більшості випадків Наприклад, минулого року так само ми поставили на Хмельницьку одну з абстрактних скульптур, і резонансу не було ніякого, тому що наші люди, як правило, абстрактне мистецтво взагалі не зчитують, або ну, в масі своїй, профіки зчитують, в масі не зчитують і проходять його повз як просто щось таке незрозуміле, щось може технічне, а може не технічне. Але тут саме, власне, абстрактна скульптура, завдяки, напевно, таланту Георга Вольфа, вона була якраз на передній лінії. Да, ми очікували багато дискусій, багато діалогів, але найбільше, дійсно, найбільший ефект викликала ця скульптура в публічному просторі, і величезну аудиторію, звісно, зібрав головний проект Тижня скульптури «Гліптотека», який ми робили у Львівській політехніці на семи локаціях на князя Романа. Це, мені здається, два таких, напевно, напрямки. Оця виставка і Георг Вольф. Але ще, як кажуть, не вечір, тобто можна ще подивитися, можливо, у когось, звісно, прокинеться якась цікава думка, і ми знову поринемо в якісь чергові розмови про мистецтво, скульптуру, його роль в місті. І я буду тільки дуже-дуже задоволений, якщо це буде, тому що для будь-якого художника не критика, не цькування навіть, не якісь образливі висловлювання більше всього його, скажімо, знищують. Його знищує байдужість. Його знищує байдужість, коли те, що він робить, не має ніякого резонансу. А тому давайте говорити відверто, от ми і боремося з байдужістю в спосіб сучасного мистецтва.
Пане Павло, і на завершення коротко хочу запитати, взагалі, щоб ми пояснили, доки триватиме тиждень скульптури у Львові, та і до яких ще, можливо, несподіваних, неочікуваних інсталяцій чи неочікуваних якихось заходів львів'янам бути готовим, скажімо так.
Ну, львів'яни мають бути готові, що на Митній площі незабаром з'явиться робота Руслана Тремба, яка називається «Громовиця». Її зараз виготовляють спільно з коледжем, який готує автомайстрів у Львові. Власне, це цікава колаборація, коли художник співпрацює, от, власне, з навчальним закладом. І я думаю, що треба бути готовим, тому що робота буде дійсно дуже немаленька, і вона буде така одночасно і абстрактна, і одночасно трошки на злобу дня. А в цілому тиждень скульптури, його активна фаза триває з початку жовтня до першої там половини листопада, тобто, але скульптури встановлюються на різний термін – від місяця до трьох років, в залежності від скульптури, можливості, локації і так далі. Найкоротше цього року буде стояти бульбашка Володимира Семківа. Вона якраз буде знята, коли будуть ставити вже в кінці місяця святкову ялинку.
Дякую вам, пане Павло, за цікаву розмову, за те, що пояснили нам сучасне, сучасне мистецтво, яке львів'яни спостерігають на вулицях нашого міста в найнеочікуваніших локаціях. Дякую, дякую, що долучилися. Я глядачам нагадаю, з нами був Павло Гудімов, це куратор Львівського тижня скульптури, а також куратор арт-галереї «Я Галерея». Глядачів закликаю підписатися на Львів двадцять чотири. Ми тримаємо руку на пульсі новин нашого міста. Я Роман Смоляр. Побачимось.